Ставлю запис, включаю демонстрацію екрану. Почта, яку я вам відправив учора, чи сьогодні, сьогодні навіть зранку я почту відправив. Сподіваюсь, комп'ютер швидко жує. Так. І так, у нас є набір даних для роботи, все те, що ви можете вдома виконати. Я розпочну із лабораторної, з протоколу лабораторної. Відразу попереджу, що через чотирнадцять днів це буде все стерта інформація, тому прошу відразу собі скопіруйте з дати сьогоднішньої цю інформацію, щоб вона у вас там зберігалась десь на комп'ютері. Я спробував платформу Сікорський помістити ці всі дані, щоб вони були. Виходить, там комп'ютер переповнений, у них диск не може помістити платформу Сікорський, на жаль. Пишуть, робіть в Ютубі ролики і там ссылку давайте. Я поки ще до цього не дійшов, як це розміщувати в Ютубі. Це треба освоїти нову технологію, якою нас ніколи ніхто не вчив, час потрібно. Тому, коли з'являться ці відео, з'являться обов'язково вони на платформі Сікорський. Поки робіть отак, скачайте, і хай буде воно у вас. І так, я записую, скачав цю лабораторну, а я можу навіть не так зробити. Ну, хай є метрологія. Відкриваю. О, не так. У мене. Так, з помощью Word. Що в цьому е, протоколі е, цікаво? В цьому протоколі у нас е, обладнання бере участь мікрофон, комп'ютер, програмне забезпечення. Ми другий курс з MATLAB ви ще не зустрічались, всі зустрічались. Ну, можливо, вам е, це програмне забезпечення, можливо, C використати. Я просто не пишу, тому що я ніколи всі ці задачі не вирішував, в Python і MATLAB вирішував. Резонатор напівсферичний, циліндричний, струнний. Добре, почнемо з чого? Почнемо, мабуть, з Покажу це обладнання. Зараз я демонстрацію зупиню. Так, покажу від докладчика. І так, направлю на стіл відеокамеру. У мене є мікрофон. Я його там на новій пошті купив, спеціально, щоб заняття провести нормально. Хоча, можливо, це було не обов'язково робити, тому що мені здається, що з мікрофоном, який на відеокамері, теж те саме можна буде зробити. Мабуть, не гірше, ніж з цим мікрофоном. Мікрофон, чим цей мікрофон хороший, він направлений. В ньому є е, направленість, він буде е, фільтрувати, наприклад, звук від комп'ютера йде, е, він буде фільтрувати, буде більш сконцентрований на тому звуку, який йде від е, об'єкту, який ми досліджуємо. Зараз я його зберу. Першого разу виходить легше, ніж другого. Все, вийшло. Зібрати. Так, все. Зібрав я мікрофон. От далі його треба підключити. Я взяв такий мікрофон, щоб, щоб він е, не, не потребував програмного забезпечення, просто підключався та і все. Тому мікрофон не ю ес бі, мікрофон звичайний, звичайний, який спеціальне гніздо комп'ютера додається. Міні-джек, здається, називається цей розділ. Зараз я його знайду, де вставити комп'ютер. Нехай. Сподіваюсь, я вгадав, де він встановлений. Тепер сам по собі мікрофон, він буде працювати лише, звісно, якщо я до цього мікрофону підключу його в інтерфейс. Що я зроблю? Я тільки боюсь, звісно, боюсь чого? Я боюсь того, що е, зараз я підключу інтерфейс, і в мене лекція вилетить. Да? Ну, давайте туди ближче тоді до е, експерименту. Я
Идем, ничего страшного.
е, я, ну, у мене в смислі звук пропаде, або відео пропаде, мені відео теж потрібно. Тому я давайте по початку поспілкуємось, поспілкуємось про інші елементи. Тому зараз я ще дістану.
Так. Комусь часу було багато і врешті-решт все ж таки не підготувався. Тому що в мене організаційними питаннями зайняло, і кого цікавить, що у студентів заняття. Так. Важливо вирішити питання. Або не ходи, не вирішуй ці питання організаційні. Так, це в мене є така коробочка. Це я вже сам собі змайстрував коробочку. В цій коробочці знаходиться е, прилад. Прилад. Цей прилад, він підключений, відповідні проводи до кожного із рознімів виведені дорожки, тобто кожна ніжка із цього приладу, вона має окремий вивід, і я можу цей прилад, наприклад, продіагностувати за допомогою, зараз на задній фон подивитися, у мене там, бачите, декілька е, приладів, там, зокрема, е, є в мене і там осцилографи, е, генератор в мене є, джерело живлення, вольтметр, і ще один прилад. Не можу згадати, який. Ну, потім далі будемо. Тобто я зможу за допомогою цієї, цього приспособлення, пристосування спокійно користуватися всіми приладами для того, щоб проаналізувати в реальності, як цей, ну, якби діагностику приладу зробити. Що це за прилад? Цей прилад, у мене є тут ще зразки. Тому у мене було два зразки, один я запакував, запакував, а другий не запакував. Це прилад для вимірювання кутової швидкості, власне. Теж, бачите, ті ж самі ніжки, що тут, всі шість ніжок виведені, чи вісім, тут вони ті, ці всі ніжки виведені. Цей прилад потрібен для вимірювання кутової швидкості, а кутова швидкість потрібна для того, щоб знати кут орієнтації літака в просторі. Що дає нам кут орієнтації? Ну, принаймні в автономному режимі без джі пі ес-приймача ми зможемо спокійно летіти деякий час, поки не набіжить досить висока помилка. Де такі прилади використовують? Є, бачите, варіанти різні. Є отакий варіант. Власне, це такий варіант цього приладу я розташував на фотографіях в протоколі. Всередині знаходиться цього приладу чутливий елемент такого плану. Грибочок такий напівсферичний зі скла. В точці цього грибочку зроблений склоспай, там от, окремо випиляна стовпчик, окремо випиляний Грибочок резонатора. Грибочок може бути таким, може бути іншим, може бути циліндричним, як, власне, в цих елементах він циліндричний, і, власне, на картинках у протоколі теж циліндричний. Але от такого плану резонатор, він має більш, більшу добротність. Якщо по ньому акуратно е, ударить і по цьому не розмовлять, давайте я зараз ударю і не буду розмовляти, то чути, що він дуже довго дзвенить. Майже як гітара дзвенить, а то, мабуть, і довше. Якщо він довго дзвенить, як гітара, то і довше, то е, поки він дзвенить, в просторі е, звукова хвиля, ну, знаходиться, він коливається, і ця коливальна картинка в просторі зберігається деякий час, поки він дзвенить, і коли ми починаємо його обертати навколо е, ну, ніжки, наприклад, да, то хвильова картинка буде залишатися в просторі, а ми будемо обертатися відносно хвильової картинки. Достатньо просто виміряти, наскільки е, наше обертання е, в просторі, ну, наскільки фактичне обертання ми будемо знати, тому що всі елементи, які будуть, електричні елементи, які будуть реєструвати ці коливання, вони, в принципі, будуть прив'язані до е, ножки, до, до чутливого елементу, а картинка залишиться. Тому зсув картинки відразу відіб'ється на цих електричних всіх компонентах, ми будемо її відразу знати. Е, тобто виникає запізнення, ми крутимось, а хвиля залишається в просторі, ми електрично це можемо зрозуміти і будемо знати, на який кут прилад повернути. Е, я поки сховаю, бо це дуже дорогий, дорога річ, вона коштує, там, може, і тисячі доларів коштувати. І цей тест-прилад може тисячі, декілька тисяч доларів коштувати. Де ці прилади використовуються? Ну, зокрема, коли мені довелося налагоджувати виробництво таких приладів гіроскопічних, то ми налагоджували його для Нептуна, нашого ракетного комплексу, а також за допомогою, не буду всіх таємниць видавати, одної харківської фірми, ми також ці прилади планували розмістити на турецькому безпілотнику, ну, можливо, тому самому відомому якраз безпілотнику, ударному, про який ви всі знаєте. Тому точність цього приладу достатньо висока, він може забезпечити навіть виконання таких завдань. Тепер, власне, все обладнання я показав, яке нам потрібно для виконання роботи. Ну і ще одне обладнання є. Це от там в углу стоїть у мене гітара.
Бачите, рядом з квіточкою. Це буде як еталон. Лабораторна робота направлена на те, щоб можна було, щоб ми можемо вимірювання провести, звичайно, але має бути еталон. Про гітару ми все знаємо. Інтернет нам про гітару все розповість. Тому ми порівняємо, наскільки наш експеримент, той, що ми отримаємо з даними резонаторами нашими, наскільки він відрізняється від еталону. Якщо е, еталон підтвердить, що наші вимірювання правильні, значить тоді е, значить ми правильно виконали роботу. Це те ж саме, що е, в, ми вчора на лекції розглядували, наприклад, виконання Д К Р. Ми маємо розробку зробити, от ми зробили розробку, зробили стенд, який буде проводити аналіз е, якогось пристрою, і є еталон, за допомогою якого методика перевірки, наскільки наша розробка відповідає дійсності. Якщо воно у нас буде все відповідати, то значить е- можна довіряти результатам і приймати цю роботу, виконану, ну, зокрема, стенд. Але ми підемо далі, ми за допомогою стенду ще зробимо якісь вимірювання і оцінимо параметри того чи іншого об'єкту. Так, я приберу цей електричний прилад, поки у нас не на часі, це на наступну лабораторну роботу електричні підключення. На сьогодні у нас на часі саме е, механічні об'єкти. Зараз я ще принесу один механічний об'єкт, який в мене, ну, да, резонатор це дуже добре, але резонатор, він, е, той, що в коробочці, він дуже дорогий. Я би з ним експерименти поки не проводив, уже лише тоді почав би проводити експеримент, коли я відпрацюю весь механізм на чомусь іншому. Чим я можу замінити цей резонатор зараз? Секундочку. Ну, наприклад, такий великий резонатор, такий резонатор вдома у кожного є. Чи велика в нього добротність? Я спробую подивитися. Якщо взяти за донишко і вдарити, ну, майже не звучить. Практично часу, дуже мало часу звучить. Ну, для відпрацювання технології підійде такий резонатор для відпрацювання стенда. І у вас вдома такий ви теж в будь-якому разі зможете знайти. Тепер, власне, повернемося знову до нашого, до нашої лабораторної, протокол лабораторної. От бачите, що в мене тут і написано. От це такі резонатори. Знаходяться в такому приладі. Я вам показував цей прилад. Не показував я такі резонатори, я вам показував напівсферичний резонатор, показував, але, а, оцей резонатор, да. Але бачите, в принципі, донка, донишка з контактами, кришечка, все відповідає тому що я вам вживу показував. І резонатор всередині е, теж є. Всередині знаходиться такий резонатор. У мене вживу такого резонатора, на жаль, немає. Це був, кожен резонатор був подотчетний, він коштував великих коштів, багато труду, тому, а прилади ті, ті, що в мене з'явилися, це була комерційна компанія, яка переїхала в Ірландію, і залишились від них залишки у працівників, і вони мені передали цю технологію свого часу. Ще що хочеться сказати по протоколу, як, в принципі, от працює в даному випадку прилад. У нас є під час удара, то, що я роблю, під час того удара, що я роблю, і поки звук відбувається, це відбувається коливання. Резонатор або е, по еліпсу в один бік, або в інший бік. Звертається майже те ж саме, що маятник коливається, це з термеханіки, можливо, вам відомо, в один бік, другий коливається. Це те ж саме, що просто е, по еліпсу ходить маятник, маятник Фуко, здається, по еліпсу ходить. Те ж саме тут відбувається з чашкою. Вона то в одну, в один бік вихиляється, то в другий бік. Є якась, якісь є осі на цій чашці, на яких коливання не відбувається майже, тому що максимум був спочатку тут, спочатку, потім став під дев'яносто градусів, а є якісь осі, під яких не відбувається коливання. Це тому е, ми маємо, власне, дві осі. Одну ось нерухому, другу ось рухому. Зазвичай коливання вистраюються по е, двом осям. Одна із осей, це у нас ось важка вважається. Е, ну, власне, сам резонатор, він не абсолютно круглий, він уже трошки зігнутий. Він не коливається, а ще трошки зігнутий. І він коливається найчаще, найчастіше вже в тому напрямку, в якому він зігнутий, в тому і коливається. І тому тут буде тут частота трошки менша, еф один, а в другому напрямку під сорок п'ять градусів, тому що рівно жорсткий елемент, цей еліптичність залишилась тут, тут не еліптичність. Це вісь називається легка вісь, і частота еф два є. І насправді частота... Що ж таке? Чекайте, я призупиню запис. Зараз зачекайте. Так, так, так. Як же ж мені запис призупинити? Запис. Так. І, власне, що ми хочемо? Ми хочемо знайти цю частоту важку, частоту легкої вісі ми хочемо знайти. Зазвичай частота легкої вісі має бути більшою, ніж частота е, легкої вісі. Спитайте, в чому тут метрологія, тут швидше термеханіка, а то навіть і да, через десять хвилин підключаємося знову, а то навіть і щось і більш складне, може опір матеріалів або якийсь симбіоз опору матеріалів теоретичної механіки. Ну, власне, у літак теж жорсткісна система. На жаль, у нас нема крила, але, можливо, з'явиться найближчим часом крило, і ми теж саме зможемо з крилом зробити, теж подивитися частоти вживу, в тому числі, можливо, і за допомогою також акустичного стенду. Це таке технологія, вона підходить. Ще що ми можемо знайти? Ми можемо знайти оці дві частоти важкої і легкої вісі. Спитаєте, як вони можуть існувати одночасно? Ну, от так от і є. Система з розподіленими параметрами, вона зазвичай має дискретну кількість коливань. Навіть струна на гітарі, вона теж може коливатися там по першій формі, може коливатися по другій формі, може коливатися навіть і по третій формі, може коливатися струна. Тобто навіть у струни може бути, не дивлячись на те, що вона там одна сплошна, але частоти, вона може, навіть одна струна може видати декілька частот. Єдине, що вони будуть рознесені по спектру. Можливо, під час е, експерименту ми знайдемо ще й ці частоти. Е, і ще, що ми можемо подивитися, ми можемо подивитися добротність, в принципі. Я так скось про добротність згадав. Що таке добротність? Це якщо у нас буде, наприклад, частота, на певній частоті у нас буде велика амплітуда коливань, а і буде ширина цього спектру, ширина початку і кінця частоти, її називають зазвичай полосу пропускання. Так от, відношення ем, частоти до полоси пропускання нам дає добротність. Ну, це грубо сказати. Тому і добротність ми теж можемо оцінити. А взагалі, що таке добротність? Добротність – це кількість коливань до затухання коливального процесу. Власне. Ми можемо також і по затуханню подивитися, але по затуханню це буде трошки довше, по частотному аналізу. Тим паче, що ми і з приладами теж можемо такий е, пік побачити. Частота, е, на якій частоті дзвенітиме краще, на якій частоті дзвенітиме менше, амплітуда менша буде вихідного сигналу, бо в резонансі амплітуда буде більше. Тому ми, ми зможемо добротність посчитати або таким чином, або посчитати кількість піків до затухання, кількість коливань до затухання. Такий теж технічний параметр ми зможемо оцінити. Є ще багато інших параметрів, які ми зможемо оцінити таким простим пристроєм. Чи будемо ми про них зараз говорити? Мабуть, ні.
Можливо, десь в рамках магістерських робіт про це можна буде говорити, а може і взагалі про це більше не згадаємо. І так, це вступлення. Це я зробив вступлення. Тут англійською мовою є пояснення, як працює резонатор. Ну, по-перше, мені було лінь переводити е, українською, а по-друге, воно вам не дуже потрібно, як він працює, тому хай буде на англійською мовою. За хто захоче, той переведе. Спрашувати я все одно за це питання не буду. Але пояснити, навіщо там воно потрібно, тут, як воно працює, тут є пояснення. Це з теоретичної механіки. Це все положення теоретичної механіки. Коріолісові сили, ви про них з ними сталкувалися, з коріолісовими силами, тому можете подивитися теоретичну механіку і визначити, як, власне, виникає сила. Це один із варіантів побудови такої конструктивної схеми, силова компенсація. Ну, опять же, це не в рамках цієї, цієї, цієї дисципліни, можливо, і не в рамках взагалі літаків і вертольотів, як відбувається компенсація коливань. Так, для общого розвиття, якщо буде питання, що ж я вам розповідаю, ну от тут, в принципі, всі роз'яснення. Ще, що я не роз'яснив, перетворення Фур'є. Перетворення Фур'є у нас е, має певний вигляд. Звичайно, ви в такому вигляді його ніколи, мабуть, не бачили. По математиці у вас були якісь інтеграли е, по періоду, по кожній. Перетворення Фур'є, що, власне, перетворення Фур'є робить? Якщо у нас є, е, наприклад, такий сигнал, там дуже зашумлений вихідний сигнал, де перетворення Фур'є визначає, от, наприклад, частоту огинаючої. Вона може перетворення Фур'є визначити, що амплітуда е, при, такім, при такому періоді е, буде найбільше. Якщо період там, наприклад, менше зробити, то у нас взаємна компенсація амплітуди на одній частині, а другій відбувається. Тобто з періодом меншим коливання не може існувати. Тому перетворення Фур'є взагалі е, дивиться сигнал, розкладає його на такі от синусоїди і потім дозволяє скласти з декількох синусоїд, складається цей сигнал, синусоїд, і врешті-решт е, воспроизводиться той вихідний сигнал, е, який був на початку. Тобто ми можемо його розкласти по частотам, потім знову з нього обратно повернути. Це буде вже зворотнє перетворення Фур'є з набору синусоїд, зробити звичайний сигнал. Чим зручне перетворення Фур'є, воно дозволяє нам переходити із незрозумілого шуму, проаналізувати, якось виділити ці синусоїди, якось визначити певні властивості даного сигналу. Ще перетворення Фур'є також Нормується мовами ФАР тридцять два е, частотні спектри зовнішніх навантажень. Наприклад, літак летить, у нас була схематизація лабораторна, літак летить і е, під час польоту на нього діють там певні вітрові навантаження. Вітрові навантаження теж, вони начебто випадкові, але взагалі-то вони можуть описуватися е, набором певних синусоїдів, тобто спектрами. Тому спектральне перетворення в будь-якому разі е, при аналізі е, літака е, потрібно, е, вони потрібні як для того, щоб визначити все ж таки, в яких частотах резонанс, яких частот потрібно позбавитись даної конструкції, а також визначити, які навантаження більше зовнішніх, щоб на них зорієнтуватися при визначенні ресурсу і визначити там, оцінити через скільки там, наприклад, здійснювати ремонт даного літака, щоб він не впав раніше там зазначеного часу. Тому перетворення Фур'є, воно, в принципі, в житті точно згодиться. Чому би не таким методом його засвоїти? Ну, власне, дискретне перетворення Фур'є робить те ж саме, що і е, безперервне, але у нас є дискретні сигнали, у нас тут вже виникає е, залежність не від часу, а залежність від е, якогось порядкового номера. У нас вихідний сигнал йде дискретно, е, і з певним дискретом, е, наприклад, вісім кілогерц. Да? Що значить вісім кілогерц? Це означає, що, наприклад, за секунду у нас тут вісім тисяч значень записано. Що означає сорок чотири кілогерца? Ні, це лишнє, да? Що означає сорок чотири кілогерца, сорок чотири і один кілогерц? Це та частота, з якою нам доведеться працювати, бо я не можу зменшити, в Windows нема можливості в мене, можливо, якийсь би іншим е, звуковим е, записувачем я зміг би зменшити частоту, а тим, що в мене вбудовано, я тільки таку можу. сорок чотири це значить, от таких от точок буде набагато більше. Е, буде їх настільки більше, щоб, щоб їх побачити, доведеться окрему ділянку там здорово розширювати, щоб їх побачити. Е, більша частота, звичайно, більш якісну оцінку дає, але з більшою частотою доводиться отримувати більший вихідний файл і більше проводити обчислювальні роботи. Вже, бачите, трошки і заморився. І так, нам потрібно для того резонатору, що знаходиться в датчику, нам потрібно частоту до п'яти кілогерц, тому що в ньому може бути частота до п'яти кілогерц. Чашка, звичайно, не має п'ять кілогерц, я можу почути, вона набагато меншу частоту має. Те ж саме і гітара буде меншу частоту мати коливань, але е, нам потрібно оцінити саме до п'яти кілогерц. Е, при перетворенні Фур'є скільки К у нас є, наприклад, скільки значень К, їх має бути для того, щоб нам оцінити п'ять тисяч значень F, п'ять тисяч значень F, нам потрібно мати десять тисяч значень T. десять тисяч значень T нам потрібно, тому що е, перетворення Фур'є нам е, достовірно, особливо швидке перетворення Фур'є, нам дає лише половину е, із е, е, лінійок, то він може дати теж десять тисяч, скільки тут було часових лінійок, скільки буде і частотних, але лише половина з цих лінійок, одна друга, буде правильною. Тому нам потрібно щонайменше вдвічі більше е, позицій, зняти більше, вдвічі більше точок замірів зробити, ніж